Здоров'я бажаю. Сьогодні у нас 21 травня, вівторок, і, власне, це аналіз торгової пари євро-долар. Вчора у мене не було відео, оскільки я ввів тренування по боксу, які проходять вранці, і відео записати я просто фізично не можу, але аналіз все-таки проводжу, просто записую його в Notion. Проте, враховуючи останніх декілька тижнів, мій research і проба нового стилю торгівлі, використовуючи кореляції і додавання пари фунт-долар, в принципі, нічого мені не дало, ніякої переваги воно мені не дало. Мій research мене нікуди не привів. Якби він мене привів до висновку, що особисто для мене в даний момент часу це не надає ніякої переваги і тільки створює додаткові складнощі у вигляді поглинання більше об'ємного часу та енергії. Тому я повертаюсь до однієї пари євро-долар і буду розглядати її детальніше. Що це значить? Що все ж таки я хочу трошки змінити свій стиль і буду розглядати угоди не тільки на старших таймфреймах, а розглядати ціноутворення і логіку глибше, і таким чином нехай не заробити більше, але, скажімо так, отримувати свій досвід швидше. Так, і, власне, я хочу показати угоду, яка була розглянута мною вчора, використовуючи даний підхід, але про все по порядку. По-перше, давайте виберемо дні, в які варто торгувати цього тижня, а в які торгувати не варто. На цьому тижні у нас флешки, вони у нас проходять в четвер, так, і є ще FOMC в середу, але FOMC пізно ввечері, тому понеділок, вівторок, середа для нас торгові дні. В понеділок був bank holiday вчора, так, але ціноутворення було цілком прийнятним. Звичайно, на старших таймфреймах нічого для мене відкрити не вдалося, але на менших таймфреймах угода розглядалась на папері. Сьогодні ми торгуємо, день чистий, так, але Через те, що новинного драйвера немає, ціноутворення, скоріш за все, також буде млявим і якихось глобальних цілей перед собою можна не ставити. Середа також чиста до вечора, тому понеділок, вівторок, середа будуть торгуватися. Четвер не буде торгуватися зовсім, не буде розглянути для торгів, оскільки цілий день у нас ідуть сильні новини, флешки. Флешки кидаються палками у всі сторони, і цей день повністю буде пропускатися. В п'ятницю, в принципі, якщо четвер закриється з якимось прийнятним, так, мувом, то в п'ятницю, можливо, розглянеться Лондон по можливості. Отже, торгуємо понеділок, вівторок, середа. Це що стосується торгових днів. Ну і я хочу розглянути угоду, яку накидав вчора на папері, вона відпрацювала, тому, в принципі, хочу її зафіксувати для подальшого розбору. Почнемо з тижневого графіка. Перш за все зазначу, що я вчора провів аналіз свій неправильно, проте, скажімо так, це не позбавило би мене можливості відкривати таку угоду. Тижневий графік. Ми пам'ятаємо, що у нас був торговий діапазон. Ціна все ж таки прийшла в глибокий преміум і зняла тут фрактал. Так, і отримала rejection в даному місці. Rejection є, але поки що нам даний rejection ні про що не говорить і не вказує на якісь там розвороти. Тому ми масштабуємось на денний графік і що ми бачимо? Перш за все, відмітимо останній торговий діапазон. Так, ось він. Даний діапазон ребалансував неефективність, так, і продовжував ріст. Даний лой є сильним. Так, в верхній точці, де у нас rejection на тижневому таймфреймі, утворився rejection блок на денному таймфреймі, який я вчора проігнорував чомусь, але сьогодні ми, звичайно, його візьмемо до уваги. Також даний rejection блок ще поки що нам, скажімо так, ні на що, чому я його проігнорував? Тому що ціна прийшла в зону FTA.
Так, в зону FTA, і ми, в принципі, отримали rejection, навіть повноцінний rejection блок, як на мене, в даному місці. Так, можна його відмітити. І, власне, що потрібно? В даному місці у нас відбувається аукціон, так, розв'язка. Дана ціна, очевидно, що прийнятна і для продавців, і для покупців. І тому нам потрібно, в даній зоні ми будемо визначатись для подальшого руху, тому будемо уважні в даній зоні. Масштабуємось далі. Так, відріжу графік, як я його застав вранці. Що, в принципі, тут видно? <clears throat> Ціна уже ще вночі, так, чи в п'ятницю, точніше, ребалансувала діапазон в преміумі останнього торгового діапазону. Вибачте за тавтологію. Проте вона привела нас на ребаланс неефективності. Так, і ріст після цього продовжився. Що, в принципі, збило мене трошки з толку. І я розраховував на те, що звідси, можливо, через дозаправку, так, за даним фракталом, ми підемо, в принципі, знімати даний фрактал. Такий сценарій також можливий, і він, в принципі, ще до сих пір актуальний, скоріш за все, тому, звичайно, ми ж тут ніде не поспішаємо, а розглядаємо подальше ціноутворення. Проте мене збив з толку даний ребаланс і продовження росту. Я <clears throat> подумав, що ріст буде продовжуватися. Припустив, точніше. Масштабуємось на годинний таймфрейм. Так, закриття Азії. Це 9 година ранку. І що ми, власне, тут бачимо? Ми бачимо дане продовження, і що в Азію тестувався не тільки імбаланс 4 годин, а й імбаланс годинного таймфрейму, після чого наш ріст продовжувався. Тому цілком можна локально протягнути ось такий діапазон, так, і розмітити потенційні зони для продовження росту.
Які зони можна відмітити? Ну, очевидно, що в мене видно, що є імбаланси. Так. Тому у нас, в принципі, є, ось так можна їх два рази відмітити, імбаланс в зоні FTA в преміумі, так, який може продовжувати наш ріст. І також в дискаунті є фрактал, який також може продовжувати ріст. Є фрактал і нижче, але цей фрактал вже тестив зону rejection блока, і, в принципі, я б сприймав би цей вже як пул ліквідності. І похід і закріплення під даним фракталом вже буде мені вказувати на те, що даний лой буде знятий. Ну і далі, в принципі, потрібно було лише чекати. Франкфурт. <clears throat> Франкфурт затестив денний rejection блок, так, перекрив якийсь тут імбаланс як тригер і утворив rejection блок. Звичайно ж, далі мені лишалося тільки чекати. За подальшими реакціями. Отже, Лондон. Що показав нам Лондон? Лондон прийшов в дискаунт в зону даного діапазону, так, проте зробив це імпульсно, даний імбаланс був проігнорований, і ми опинилися в маргінальній ситуації, так, оскільки ми отримали рейд в дискаунті, так, який може продовжувати наш ріст. Попри це, ми утворили зону SNR, так, яка підтверджує об'єм даної області. Тому я масштабувався на 15 хвилин і, в принципі, спостерігав за подальшою розв'язкою. Ми бачимо шортовий SNR в рамках рейду, але дана трендова нічого нам хорошого не сулить. Ми дивимось далі. І вже в цьому місці, так, ми бачимо гарний тест зони SNR. На меншому таймфреймі все це відбувається в рамках перекриття імбалансу. У нас є рейд всередині.
Так, і у нас є зона SNR вже чітка. Знизу пул ліквідності, так, і в принципі даний фрактал, як я вже і говорив, я <clears throat> не чекав від нього якоїсь, ну, сприймав як пул ліквідності, так, тому що навіть тут він виглядає стронгом, так, в рамках даного росту, і ми вже утворили сильний пул. Очевидно, що цей пул буде зніматися. Яка ціль? Ціль — нижня границя даного діапазону. Так, і повторний тест імбалансу на 4 годинах. В принципі, дана точка буде ключовою, яка буде визначати подальше продовження шортів, так, або ж реакцію і продовження ціноутворення в лонг. Так, і в принципі вже звідси, навіть на 15 хвилинах, можна відкривати угоду. Вона не влаштовувала би мене по RR 1,8, тому я масштабувався на 5 хвилин і зміщав вхід на SNR 5-хвилинного таймфрейму. І таку лімітку можна було би утримувати, в принципі, до зняття даного фракталу. Що відбувається далі? Ціна провалюється, утворює трендову. Так, утворює трендову, проте все ж таки, <clears throat> якби даний SNR, даний ордер блок, називайте його як хочете, лишається для нас відкритим, актуальним, і в ланч може відбуватися елементарне затягування ціни, як завжди, через нестачу ліквідності. Угоду наливає, і, в принципі, на відкритті Нью-Йорку, так, ми бачимо агресивний пролив, і угода відпрацювала 1 до 2 і 3. Дана угода відкривалась просто на папері, оскільки вона не входить в мою стратегію, так, але, можливо, якісь цікаві варіанти я почну відкривати одразу на своєму тренувальному аккаунті, так, на основному поки що, звичайно, таких угод я розглядати не буду. Потрібно трішки поспостерігати, набити руку. Попри це, така угода була, виглядає вона гарно, і це можливість понеділка.
Добре, це що стосується можливостей понеділка. Тепер давайте перейдемо до сьогоднішнього дня і спробуємо скласти план, чого б <clears throat> нам чекати сьогодні. Денний таймфрейм, і в принципі ми бачимо, що rejection блок ще актуальний. Так? Ціна отримує реакцію від зони 0,5, і цілком можливо, так, що ми все-таки підемо на перехай знімати дану ліквідність. Так, або хоча б даний фрактал. Так, він буде як зона FTA. Також ми бачимо, по дорозі утворився зона проторгованого об'єму, так, але я б не сприймав би її всерйоз в даному ціноутворенні. Якщо ціна і буде дозаправлятись локально, то, скоріш за все, за цим фракталом. 4-годинний таймфрейм. І що ми бачимо? Так, ми бачимо, що від даного rejection блоку була реакція. І реакція не слабенька. Проте ця реакція поки що нас привела просто в discount зону. Так, можна в інвертований імбаланс. Так. І ми отримали rejection. Ми отримали rejection. Як rejection блок це сприймати ще не можна, але <clears throat> очевидно видно, так, що об'єма на продаж не вистачає для продовження шорта. Це не, скажімо так, не точно. Ну, точних припущень ми зробити не можемо, але видно, що ми прийшли в зону discount, зробили re-rate всередині, протестили зону інвертованого імбалансу і отримали реакцію, що більше вказує на подальші лонги і зняття фрактала даного або, як мінімум, даного фрактала, який буде виступати для нас також зоною FTA. Масштабуємось далі. І що ми наразі бачимо?
Так, наразі в даному місці у нас утворився rejection блок на годинному таймфреймі. І <clears throat> ми бачимо чіткий ріст, і, в принципі, що буде для нас ключовим? Ключовим для нас буде зняття даного фрактала. Так, після того, як ціна зніме даний фрактал, я буду дивитися на реакцію від даного фрактала. Так. Якщо після зняття даного фрактала тут будуть утворені якісь імбаланси, так, то я буду розглядати їх для продовження лонга в даний фрактал. Так. Якщо ж дане ціноутворення буде ефективним, так, ми покажемо якусь таку штуку, то даний фрактал буде виступати для мене тригером, так, який я буду розглядати для продовження подальших шортів, і даний rejection блок я, в принципі, схильний ігнорувати. Тому що rejection блок на годинному таймфреймі нічого мені поки що не дає, і він може бути просто, даний rejection на 4 годинах може бути просто перекритий. Також не варто забувати, що хоч і на 4-годинному таймфреймі не видно чіткого об'єму, на годинному таймфреймі ми бачимо чіткий сильний хай. Так, у нас був такий діапазон, який наразі не ребалансований належним чином, і ціна цілком може прийти за даним фракталом, зняти його і продовжити своє падіння. Якщо вона так зробить, то, звичайно ж, ціллю для мене вже буде виступати даний фрактал. Чому так? Тому що ми прийшли вже в преміум зону, так, в принципі, я буду обережний, тому що ціна залишає за собою право на дозаправку, так, але <clears throat> якщо ми продовжимо тут падіння, я, в принципі, не бачу вже сенсу ціні отримувати тут якісь реакції і продовжувати лонги.
Такий розвиток подій буде мені, скажімо так, давати більше підтверджень того, що все-таки продавці тут присутні і вони зацікавлені рухати ціну нижче. Отже, що по планам? Плана буде, в принципі, два. Так. Перший буде ось такий в лонг. Так, і другий, в принципі, звідси ж шорт. Ось таких два плана, і рішення по ним буде прийматися в залежності від реакції на даний ключовий рівень ціни. В принципі, це все. Такий торговий план на сьогодні. Гарного торгового дня.